До речі, друзі, як я обіцяв вам, покажу, що виграю. Надіявся, самокат, телефон, планшет, ну хоча б рюкзак. <laughs> Виграв ось таку жилетку. Просто такий найбільший подарунок, який я зміг виграти, це жилетка. Ну і перчатки, перчатки ще. Такі зимові прості перчатки. От такі призи в нашої фірми. Хоча на цьому тижні виграли два самокати. Я не дивився, хто, один з наших ребят, які катаються, ну, поїхали вже на самокатах. В ось таку погоду.
Oh my God, you are the
Представляєте? Сижу собі, нікого не чіпаю, нікому не заважаю, відпочиваю. Ціла середа пройшла, просидів в кабіні, мутив відосик, займався своїми справами, трішки прицеп прибрав. І тут на тобі, пів шостого вечора він мені скидає заявку. <laughs> Пише: загрузка на сьогодні. А тас, короче. Оце я їду на загрузку на сьогодні. Тихо, тихо, мала, не шуми. Їдемо, будемо дивитись, що там у нас за завантаження таке вечірнє. І якщо вони сподіваються, що я буду сьогодні кататися вночі, то вони дуже сильно помиляються. Нічна їзда — це точно не про мене. Я не нарікаю ні на зір, ні на ще щось. Просто я вночі хочу спати, так як і всі нормальні люди. А отже, заберемо завантаження, трішки проїдемося, знайдемо де стати, а й будемо ночувати. Не буде ніяких у нас ночних пригод. Такі справи. Погляньте, яка тут затока. Це у нас Бристольська затока, наскільки я розумію. Яка вона зовсім не симпатична. Вода така сіра-сіра. Скрізь болото. До речі, глянув, що за загрузочка. У нас загрузочка Англія, Англія. Починається. Нема завантажень. Зараз будемо цими перебіжками кататися. Ще не бачив, скільки кілометрів, ще не бачив нічого, подивлюсь пізніше. Зараз от дев'ятсот метрів до завантаження. Їдемо, подивимось, що то за Боб Мартін чи Боб Марлін. Ой, це нам сюди, я так розумію. Drivers, welcome, тарантантан. Що вони там пишуть? Drive to preload area, book, тарантантан-тан-тан-тан-тан, collect, left side. Все, окей, пока. Ми все прочитали, все зрозуміли майже. Гляньте, як виглядає фірма о шостій вечора.
Ані однієї машинки. Що я тут роблю? Напевно, мені сюди. Зараз ми підемо, все дізнаємось. Так, побіжу, дізнаюсь швиденько. Ой, паромчик перед нами. Гарно, гарно. У нас надшвидкі англійське завантаження. Дуже швидко закинули. Я не вспів навіть... Не вспів навіть озирнутися, як вже завантажений. О, глянь, такий паромчик гарненький. Капець, який гарний, якісь там монітори світяться зверху. Прикольно, прикольно. П'ять років плаваю на паромах і все рівно, коли дивлюсь на пароми, мені дуже-дуже подобається. Так, машинку переводимо в спортрежим. Не хочеться їхати довго. У нас шоста сорок по Литві, сто двадцять вісім кілометрів до паркінга. Щоб я там ще став, вже темніє. Так що ми зараз давимо на всі педалі, поки не далі, і поливаємо на паркінг. Розвантаження завтра. двісті шістдесят від завантаження до розвантаження. Такі у нас перебіжечки. Я їду правильно чи неправильно, я ще не знаю. Надіюсь, правильно.
Перерахувати.
Я, як завжди, не запам'ятав, куди я заїжджав. О, вже сто двадцять вісім, було тільки що сто двадцять сім. Отож, погнали! Сумна погода, сумна пора року, сумна музика. Все це навіює якісь спогади про часи, коли було все добре. Але наразі не час сумувати, тільки початок каденції, потрібно працювати, потрібно входити в цей ритм. Ніяк я ще не можу звикнути. Четвер сьогодні вже. А я до цих пір не можу, не можу зрозуміти, що я, я вже працюю, що вже треба робити. Я дуже довго простояв в Англії. Нарешті завантажили мене на Бельгію.
І наразі прямуємо на митницю в Ашфорд. Такі от справи, сумні справи. Не будемо зараз про ці сумні справи, краще промотаємо трішки вперед, надіюсь, там піде трішки веселіше. Принаймні на митниці. Отож, let's go! Опача. Оце такі новини. Гляньте, що пише. Dover Port closed. Тобто наш порт закритий, а ми їдемо в порт. Дуже цікаво. Вперше бачу за п'ять років, щоб був порт закритий. Цікаво, що це таке вже там. Ну, побачимо, побачимо. Можливо, поки я туди доїду, то він ще відкриється. Ще сто сімдесят, сто вісімдесят до порту. Побачимо, побачимо. Але дуже цікаво. Кожна шильда горить. Ось знову. Dover Port closed. Зараз запитаю в менеджера, може він щось знає, щось чув. Дізнався інфу про порт, куди ми прямуємо. Так, дійсно, зараз порт закритий. Мен написав, що там дуже великий шторм. А тому не знаю, що будемо робити. Їдемо зараз на митницю, а з митниці побачимо, або паркінг, або в шторм. Часу в нас вдосталь на сьогодні. Відкрився тільки о десятій п'ятдесят. До півдругої час в мене, ночі. Я можу діждатись, поки шторм стихне. На ніч він стихає. Але було б цікаво по шторму поплавати. Я коли сюди плив, то там скрізь лежали пакетики. Екстремальні пакетики. <laughs> Кому потрібно, в кого морська хвороба. Цікаво, що зараз. Якщо його зовсім закрили, там, напевно, такий штормяка. Ух! Дуже цікаво, дуже. Ну, якщо і навіть поїдемо на паркінг, то поїдемо до моря і побачимо цей шторм. Цікаво, по Темзі буде видно, що в морі якийсь шторм чи ні? Буде Темза затоплена повністю? Зараз їдемо по мосту королеви Єлизавети Другої. Тут видно у нас воду. Ні, болото, як завжди. Дуже рідко, коли це болото затоплене. Бачите, це все болото. З краю. Представляю, якщо туди ногою ступиш, що буде? Затягне чи ні? <laughs> Ой, дуже мілко. Навпаки відійшла вода. Ну і от, друзяки, попереду наша митниця в Ашфорді. Не пам'ятаю, знімав я її чи не знімав. Зараз підзнімемо, якщо, звичайно, дозволять, а то вони там кидаються на камери, як бики на червоне. Режимний об'єкт чи що. То Веберс чи не Веберс. Поїдемо на жовтий. Проїдемо на жовтий, звичайно, проїдемо на жовтий. Не такий він вже й жовтий. От і дощик перестає. Це дуже добре, ну ще не сильно перестає, але хотілося б, щоб він перестав, бо не хочеться зараз мокнути, трішки треба буде пройтись. Навіть всі ці security поховалися в буди, бачите? Не хочуть виходити, вони е, завжди стоять і направляють, куди їхати. Я, я зовсім не розумію їхню роботу, до речі. Так, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість. Це у нас вказують, які лінії відкриті, куди нам треба їхати. Щодо цих security, їхня робота заключається в тому, щоб стояти і направляти там паличками, куди їхати і що робити. Ну як що робити? Показують, куди їхати, намалюйте стрілочки на асфальті, не треба буде нічого показувати, не треба буде платити двадцять три. Їдемо в двадцять три. Їдемо в двадцять три, тут одна машинка. Там три машинки. Якийсь дядько сидить там, зараз каже «Switch off the camera!» А може і не скаже. Ну, не дядько, пацанчик. Молодий. Hello. Export Nova D R Dover.
Right, that's your parking. You know where you're going?
Yes, yes, of course.
Thank you very much.
Thank you. I одинадцять. І так, лінія у нас I одинадцять. І дуже незручний англійський паркінг. Перпендикулярне паркування. Тобто під дев'яносто градусів. Я одинадцять це у нас який бік? одинадцять, скільки я пам'ятаю, не парні лівий, парні правий. Тобто, напевно, зліва. Під ліву сторону ламати. Це дуже добре. Коли отак е, багато відпочиваєш за тиждень, то вже й не хочеться працювати. Кінець тижня, четвер, і зовсім не хочеться нічого робити. Хочеться вже зупинитися і відпочивати. Що він там бачить, не бачить.
І тут у нас пронумеровані, не пронумеровані, а пролітеровані наші ряди, куди нам потрібно їхати. У нас рядочок I одинадцять, це у нас H, наступний I. I один на десять. Да я поняв, тип. На що ж ти так сильно махаєш? I одинадцять. От за цим веберсом ми маємо стати. За цим веберсом. Так, давайте відкриємо, щоб ми так побачили трішечки. I тринадцять, I одинадцять. Хай тільки скаже лізти в I п'ятнадцять, то я полізу сам. Не хочу туди лізти, мені в I одинадцять нормально буде. Знайшли собі місце. Незручний тут паркінг, хоча дуже великий. Туди з камерою точно нас не пустять. Так що, друзяки, я побіг мокнути, а з вами трішки пізніше зустрінемось по дорозі в порт. Побачимо, що там за ситуація. Кожен раз качаємо повітря. Тупо кожен раз. Годину я простояв, у мене чотири, чотири бара в ресівері. То мерзость.
Це мерзость.
Ну що, які плани далі? Я хази, якщо чесно. Що це написати мену, чи що робить, чи ставати в колейку, якщо я в одинадцять відкрився, дванадцять час, два, три, чотири, я тільки п'ять годин пропрацював, у мене, грубо кажучи, ще є десять годин роботи. Може там щось і зміниться з паромами. Ну, зараз виїдемо, глянемо. Чи що станемо в колеєчку. Будемо бачити, чи вона взагалі продвигається, чи ні. Якщо вона не буде продвигатись, ну, значить, тоді вихід один. Будемо її намагатися об'їхати і попрямуємо в паркінг. Ну і от доріженька до нашого затору в порт. Доїдемо до затору, обов'язково покажу. Звідки знаю, що затор є? Тільки що дивився я в Google Maps, там все не те, що червоне, а воно таке аж червоно-чорне.
Дружочки, ситуація отака. Якраз от їхали копи, а я їм махнув, мов, щоб зупинилися. Вони зупинилися. Я кажу, блін, я хочу на паркінг. Мені не треба в порт, тому що порт реально, я сьогодні в порт не попаду. Він щось там перепитував на поїзд, кажу, да ні, на, по-любому на порт, але тільки завтра поїду в порт, так що типу, мені в паркінг би, в Мотіс поїхати. Каже, ну типу, добре, їдь. Ну це одні копи, а там в кінці будуть стояти зараз ще копи. І мені треба буде зараз ще їм пояснювати, напевно. До Мотіса в нас приблизно кілометрів двадцять. І ось погляньте тільки, яка колеєчка. У нас зараз буде тут колейки кілометрів з десять самої суцільної колейки. Гляньте, що робиться. Ну от друга серія колієчки. десять кілометрів колейка. Чи вдасться мені її пройти, чи ні сьогодні. Не знаю, чи мене пропустять копи, чи не пропустять. Ну, але спочатку ми їхали троє, три фури йшло, а зараз я залишився один. сорок, шістдесят чотири. Давайте будемо їхати сорок. Хоча б швидкісний режим не будемо порушувати. Цікаво, що вони скажуть, що вони скажуть. Hello! I want to go to the parking for tomorrow.
You're going to the parking to sleep.
Yes, to Motis.
Okay. No ferry, it's shut.
No ferry.
Okay.
Thank you.
Йо-майо, які хвилі! Це просто отпад. Зараз ми підемо їх знімати. До речі, нас пропустили. Все офігенно, все добренько. Їдемо на, на паркінг і йдемо дивитися в море, в хвилі, в шторм. Так що, дружочки, у нас все вдалося. Їдемо, знайдемо собі гарне містечко і будемо стояти до завтра. Простоїмо одинадцять годин, завтра стартанемо, і, можливо, порт відкриється. Можливо, будуть кращі погодні умови, а поки що на сьогодні все. О, гляньте, які тут вітри були. Всі реклами позривали. Боже, нічого собі. То тут якийсь серйозний колапс. Конкретний серйозний колапс. Добре, що розуміючий коп попався, що пропустив, що все гаразд. Їдемо глянемо, чи там є місце з краєчку. Біля водички. Якщо тут є місце, тут ми і запаркуємось. Ну, місце тут є. А отже, тут сьогодні ми і живемо. А поки я буду відпочивати, ви можете поглянути, який зараз шторм. Раночок Добрий. Раночок новий. От і шторм в морі затих, і порт відкрився. Всього лиш на все для цього потрібно було трішки поспати, нікуди не поспішати і не стоять в тих колейках. Просто добре, що мен такий, що розуміє це. І що дозволив, і не сказав, що типу, ай, в тебе є часу до двох ночі. Грубо кажучи, зараз три тридцять, а в мене тільки півтори години назад час закінчився. Ну, відповідно, я міг встигнути ще в минулу зміну проїхати то все. Але нафіга воно треба? Напевно, всі, хто працює вже в цій сфері і коли-небудь бував в Бельгії, швидше за все знають, що таке Антверпен. <laughs> Поділіться своїм враженням. Як вам це місто подобається? То, що я реально не буду виражатися, але мене це місто тупо так накаляє, що це просто хана. Брюссель легше пройти. Якщо з десяти раз проходиш Антверпен один раз такого сквознячком, то це, мабуть, нормально. Як завжди, я сьогодні спішив, спішив на розвантаження, ну і доспішився. Я вже сьогодні нікуди не встигаю, а, а тому я, грубо кажучи, в, в неділю я зайшов в Англію, оце я в п'ятницю вийшов з Англії, все. На цьому робота закінчилася, я розвантажити не встигаю. Їду зараз на паркінг, він мені вже дав якийсь. Завтра переїжджаю на паркінг в Голландію, так як ми не стоїмо сорок п'ять в Бельгії. І стоїмо сорок п'яточку завтра в Голландії. Такі от плани. Отже, дружочки, я тут буду продовжувати боротись з Антверпеном. Вам гарного відпочинку. До нових зустрічей, всім пока!